Представник відповідача.
Лиштва Юрій Васильович, Васильович, двадцять шосте дванадцяте сімдесят третього, проживає місто Київ, бульвар Романа Ролана, представник за довіреністю оператор М Т С України.
Присаджуйтесь. Оголошується склад суду. Справа слухається під головуванням судді Сокол при секретарі Сторожук. Сторони мають право заявити відвід даному складу суду або секретарю, якщо є на це підстави. У позивача є відводи даному складу суду, секретарю? А?
Немає.
Немає. У представника відповідача?
Відсутня, ваша честь.
Під час судового розгляду сторони користуються усіма процесуальними правами, що передбачені діючим цивільним процесуальним законодавством, зокрема статтями двадцять сьомою, тридцять першою, шістдесятою Цивільного процесуального кодексу України визначені права та обов'язки як позивача, так і відповідача. Дані норми закону визначають право особи, е, осіб, які беруть участь у справі, знайомитись з матеріалами справи, робити з них витяг, знімати копії з документів, долучених до справи, одержувати копії рішень, ухвал, брати участь у судових засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, також свідкам, експертам, спеціалістам, заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення, подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, і заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, користуватись правовою допомогою, знайомитись з матеріалом, е, знайомитись з журналом судового засідання, знімати з нього копії та подавати письмові зауваження з приводу його неправильності чи неповноти, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копії, подавати письмові зауваження з приводу його неправильності чи неповноти, оскаржувати рішення ухвали суду, користуватися іншими процесуальними правами, встановленими законом. Крім цього, позивач має право протягом усього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитись від позову. Відповідач має право визнати позов повністю або частково. До початку розгляду судом справи по суті позивач має право шляхом подання письмової заяви змінити предмет або підставу позову, а відповідач пред'явити зустрічний позов. Сторони можуть укласти мирову угоду на будь-якій стадії цивільного процесу. Крім того, кожна із сторін зобов'язана довести ті обставини, на які вона посилається, як на вимо-, як на підставу своїх вимог і заперечень. Зрозумілі процесуальні права та обов'язки позивачу, відповідачу.
Також честь.
Будь ласка, чи має позивач клопотання?
А, на даний момент ні.
Коли ви звертаєтесь до суду, необхідно встановити.
Необхідно, так.
Угу. Немає клопотань, так?
Немає клопотань.
У представника відповідача.
Також честь. У нас є усне клопотання в зв'язку з тим, що позивач у своїй позовній заяві посилається на завдання моральної шкоди, а саме позбавлення її начебто права навчання. Ми би хотіли би дізнатися, в який період і як навчалася, і з яких підстав а, позивач звільнилася з цього навчання. Тобто, ну,
Це у вас питання в порядку під час пояснення, правильно?
Так, але ж ну, ми не бачимо доказів цих документів. Ми б хотіли, щоб позивач якимось чином надав їх до суду, щоб ми могли впевнитися в тому, на, на ті обставини, які вона посилається.
М, Тоді з вашого боку це все, да?
Наразі все.
Ви свої письмові заперечення не готували?
Е, Наразі ну, нам треба з'ясувати всю картину, ну, позовних вимог і на ті ос- з'ясувати, всі- побачити всі документи, на які посилаються, на обставини та документи, які підтверджують викладені в позовній заяві обставини. І вже на, на підставі яких ми вже надамо свої заперечення.
І коли ви їх маєте надавати, я роз'яснюю, е, ну, я ще розумію, позивач може не обізнана в своїх обов'язках. Сторони мають подати докази, це зазначено в ухвалі про відкриття, до початку з'ясування обставин справи по суті. Якщо у вас немає клопотань, ми зараз перейдемо до розгляду справи по суті. Ви будете позбавлені можливості подавати свої докази. Зрозуміло?
Мені зрозуміло, але ж на попередньому засіданні, я перепрошую, мені зрозуміло, але ж на попередньому засіданні відповідач не з'явився і мені не задавав питання щодо доказів щодо моїх, мого навчання.
Встаньте, будь ласка. Давайте так, шановний позивач. У вас на підтвердження викладеного в позовній заяві існують письмові докази чи усні?
Я е, звинувачую.
Крім того, що ви надали.
Є, існують письмові докази.
Ще якісь. Крім того, що ви додали до позову.
В мене є е, документальні підтвердження, де я навчалась і в який час я мала відновитися в університеті. На той момент це був дві тисячі одинадцятий рік, але не відновилась в зв'язку з тим, що була повністю зайнята е, працею на, на роботі з повною зайнятістю. В мене є письмові копії того, що я брала витяг з університету, що мені потрібно відновитися з датами, коли це було, і я можу їх надати.
Шановні сторони, ви самостійно визначаєте обсяг доказів. Я не можу змушувати вас надати докази, але я вам роз'яснюю, що
Так.
ви маєте обов'язок довести суду ваші вимоги. Тобто е, ви маєте довести що існування обставин, які ви обґрунтовуєте свої вимоги. Розумієте? Не просто словами, а письмовими доказами, іншими.
Розумію.
Е, Кожна обставина потребує доказу. Якщо ви не надаєте цього доказу, суд виходить з того, що це просто е, припущення, ви там десь щось там на собі на...
Розумію.
Е,
Ваша честь, я звинувачувала компанію М Т С за незаконне звільнення, тому в мене є письмові докази, які додані вже до справи щодо незаконного звільнення. Зокрема, це мої накази за е, звільнення.
ви бажаєте щось долучити ще додатково, окрім того, що вже додали до позову?
Якщо відповідач хоче отримати Інформацію щодо мого влаштування і де я навчалась, я можу долучити це до справи.
Добре. Так, позивач надала в ксерокопіях. Вони відповідають оригіналу?
Так, є оригінал.
Угу. Позивач просить приєднати до матеріалів лист Київської, Київського міжнародного університету від двадцять першого травня п'ятого, п'ятого року, да?
Це
П'ятого. Заява про відновлення на четвертому курсі, довідка про те, що позивач обучається в одинадцятому В класі,
Я
і витяг з наказу про зарахування до складу студентів першого курсу. Всі ці документи надані в оригіналі, і позивач просить долучити в їх копії. Оригінали, якщо необхідно.
А, <clears throat> Ваша честь, справа в тому, що а, позивач в своїй заяві в першу чергу хочу звернути увагу, що наразі позивач чи змінив предмет позову, бо а, в позовній заяві не стоїть питання щодо визнання незаконного звільнення, в позовній заяві стоїть питання стягнути моральну шкоду. І в цій моральну шкоду вона посилається на те, що начебто Н Т С позбавили її можливість навчання. А ми би хотіли дізнатися а, з цих документів, ну, це документи дві тисячі п'ятий рік, дві тисячі...
Представник відповідача, ви юрист?
Так, ваша честь.
Ви з юридичною освітою?
Так, ваша честь.
Наразі ви маєте висловити думку щодо приєднання чи неприєднання цих документів.
А, ну, на, на розсуд суду, ваша честь.
Присаджуйтесь. Суд на місці ухвалив приєднати надані позивачем документи до матеріалів справи.
З боку відповідача.
А, ваша честь, справа в тому, що ми ще хотіли б дізнатися, оскільки позивач зазначає, що вона вимушена орендувати квартиру та інших доходів осіб, яких вона забезпечували, е, в- позивач каже, що немає. Ми б хотіли зі- дізнатися і за період. А,
Послухайте, представник відповідача, у вас є клопотання? Ми знаходимося на стадії клопотання.
так, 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 ваша честь. У нас є клопотання зобов'язати позивача надати е, довідку про отримані доходи в період, період е, працювання ПРАТ М Т С України з дня влаштування та по день звільнення.
Про що?
Також надати документи, які підтверджують е, орен- оренду квартири в місті Києві. Також надати документи, які поз- е, вказують причину а, звільнення із навчання, тобто копію заяви, в якій би ми бачили, з яких підстав а, позивач звільняється з навчання. Якщо це А, там, за власне бажання, Б, там, у зв'язку з неможливістю навчатися чи інших підстав, що ми чітко бачалися. Бо наразі е, у нас в мене є документ з відділу кадрів, в якому чітко зазначено, що за весь період е, працювання праці ПРАТ М Т С України позивач жодного разу не звертався до а, відділу кадрів чи з жодної заяви про надання відпустку у зв'язку з навчанням. Тобто у нас є сумніви щодо пов'язаних причин позбавлення можливості навчатися і праці ПРАТ М Т С України.
Я правильно вас розумію? Ви просите зобов'язати позивача надати, надати докази обґрунтування викладених е, в позові обставин.
Так, ваша честь.
Угу. Присаджуйтесь.
І хотів, ну, так, поки що так.
Будь ласка, позивач, ваша думка з даного приводу.
Можу надати докази. Витяги з моїх окладів, відомості про заробітну плату за останній період чотирьох або п'яти місяців, якщо потрібно. Можу надати докази щодо того, що я орендую приміщення на протязі п'яти років, знаходячись, проживаючи в місті Києві, оригінали. І так само, якщо звернути увагу на мою прописку, там буде видно, що я не маю власної якоїсь квартири в місті Києві для того, щоб жити. Прошу долучити до справи, якщо ви хочете, можете зняти копію.
Так, позивач надала договір оренди житлового приміщення
За останні декілька років.
вересень п'ятнадцятого, договір квітень чотирнадцятого року, договір про найм серпень чотирнадцятого року. Так, відомості щодо заробітку вересень, жовтень, листопад, грудень, січень. Будь ласка, це все, що ви бажаєте озвучити?
Шановний суд, в мене є так само клопотання до е, відповідача. Чи може відповідач мені надати е, докази?
На розсуд суду, ваша честь.
Почекайте, будь ласка.
Перепрошую.
З, з приводу письмового приєднання на підтвердження викладених вами обставин в позовній заяві, це все?
Все.
Присаджуйтесь. У вас є ксерокопії цих матеріалів?
Це оригінал. Останній тільки договір, бажану копію.
Суд на місці ухвалив. Е, обмежитись наданими позивачем матеріалами, приєднавши копії договорів та відомостей про заробітну плату. Враховуючи, що кожна сторона самостійно визначає обсяг доказів, якими вона буде дослід... підтверджувати наявність обставин, що обґрунтовують або спростовують певні обставини. Так, у представника відповідача.
А, ваша честь, ми би хотіли надати довідку про те, що позивач за весь період жодного разу не зверталася щодо надання безпосередньо відпустки у зв'язку з навчанням, як то передбачено Кодексом законів про працю, що за таких випадках роботодавець зобов'язаний надати працівнику оплачену відпустку. Ми би хотіли також надати Копію наказу про зміну організаційної структури ПРАТ М Т С України. Ми також хотіли би надати копію наказу про а, покращення бізнес-процесів та умов управління збереження балансу ресурсів, результатів та оптимізацію виробничих процесів. Також ми хотіли надати попередження про скорочення посади, де є особисто підпис позивача про ознайомлення. Також ми би хотіли надати список вакансій, які пропонувалися позивачу як альтернативи, альтернативи працевлаштування. Копія відповіді на звернення, де безпосередньо роботодавець зазначаємо, що звертаємо вашу увагу на те, що переважне право залишитися на роботі не є тотожним з переважним правом на працевлаштування на нову посаду, так як скорочення, скорочується весь структурний підрозділ, правила про перевагу на залишення на роботі, встановлені статтею сорок другою Кодексу законів про працю, не діють. Також ми хотіли би надати копію трудового договору. Так, це у нас довідка, довідка, лист, відповідь є. Ваша честь, прошу. І ще ми би хотіли надати. Ага. Попередження про скорочення. Так. Наказ про припинення трудового договору, де позивач зазначив, що трудова книжка отримана. Так, це у нас той самий список. Так, той самий список. А наказ про скорочення. А, і попередження про скорочення посади я надавав, так, ваша честь? дев'ятнадцять тридцять два на бланку.
Попередження про скорочення?
Да, да, є.
Наказ Л С дев'ятнадцять тридцять два.
Да, да, є, ваша честь.
Все? Будь ласка, позивач, можете ознайомитись, висловити вашу думку щодо приєднання. А це ми зробимо копії і вам віддамо оригінал.
Дякую.
Ваша честь, чи можу я задати питання від представнику відповідача щодо наданих їм документів?
З приводу.
З приводу того, що не співпадають підписи, які є на документах.
Ви маєте право ставити питання про надання оригіналів цих документів. Оскільки це, я так розумію, це фотокопії чи факсимільні.
Це центральна роздруківка, але я е, маю е, сумніви щодо і маю питання щодо підписів, де е, стоять прізвище, ім'я різних осіб, які на той час знаходилися на, долж... на е, посаді генерального директора, але підпис стоїть одної тієї самої людини. І хотіла б отримати документи, які підтверджують, що особа, яка підписувала за генерального директора ці документи, мала доручення їх підписувати на той час.
Дайте, будь ласка, ці документи.
Я маю на увазі, що на приказі, який повідомляє мене про звільнення з посади, і на фінальному приказі стоїть різні. На посаді генерального директора знаходились на той час два, дві різні людини – Пржевальський Олег і Устінова Ольга Володимирівна. Підпис стоїть одна та сама, хоча Пржевальський Олег Володимир Петрович вже вийшов на пенсію. Або нехай тоді відповідач надасть мені документи того, що ця людина уповноважена була підписувати е, документи.
Ну, взагалі-то ви не заперечуєте проти приєднання, але з роз'ясненням представника відповідача щодо цих підписів і надання оригіналів, так?
Я не заперечую. Я не заперечую, тому... Так, я не заперечую, тому що я такі ж самі документи вам долучила до справи, коли подавала позов. І е, накази, які е, про організаційні зміни і, е, і е, закриття магазину Хрещатик п'ятнадцять, відкриття магазину Водафон, так само стоїть факсимілія Пржевальського, яка не співпадає з реальним підписом людини.
Тому я хочу отримати відповідача якісь певні документи, які доручала, які свідчать про доручення людини якоїсь підписувати ці документи чи щось інше.
Е, присаджуйтесь, я зрозуміла. Е, будь ласка, представник відповідача. А в наданих вами документах е, підпис е, директора з управління персоналом Сіренка, е, підпис генерального директора Роживальського е, і підпис генерального директора Устінова. Ну, я не фахівець, а, але один той самий. Можете надати пояснення? Ну, при принаймні на даний час.
Треба з'ясувати, ваша честь, я так теж не можу. Є таке розуміння, коли генеральний директор вибуває у відпустку чи відрядження, і по підприємству наказ щодо виконуючого обов'язків. І при наявності навіть прізвища генерального директора, виконуючий обов'язки може поставити свій підпис як виконуючий обов'язку. Ну, без зазначення там.
Зазначається виконуючий обов'язки, а директор з управління персоналом. Ну добре, присаджуйтесь. Так, суд на місці ухвалив. Е, Приєднати надані представником відповідача е, документи. Е, За умови надання їх е, оригіналів е, для огляду а, та надання роз'яснень з приводу їх підписання відповідною особою. Угу. Так. У позивача якісь ще були клопотання?
Щодо, у мене є питання тільки, щоб документально мені могли затвердити або доручення, хто підписував, і навіть на...
Добре. Е, Позивач, у мене до вас запитання перед тим, як ми перейдемо до розгляду справи по суті. Е, Ви звернулися до відповідача про відшкодування, ось назва позову, про відшкодування моральної шкоди в результаті незаконного позбавлення можливості трудитися. А, с- Ви просите стягнути з компанії моральну шкоду. Е, Ви даним позовом не оспорюєте ваше звільнення. Ви не просите визнати звільнення незаконним, не просите вас поновити на посаді. Так?
Е, Я прошу з'ясувати, чи було е, звільнення законним і надати якісь документальні докази або штатну, е, штатний розклад підприємства, де було би відображено, скільки людей було до, скільки людей було после, е, після цього. І е, надалі, можливо, я буду змінювати умови свого позову.
Позивач, далі не може бути. Ми зараз знаходимося на стадії, ось-ось перейдемо до розгляду справ по суті.
Я розумію.
Розумієте, після того, як ми перейдемо до розгляду справ по суті, ви будете позбавлені змінювати і підставу, і предмет. На даній стадії ви можете змінити або підставу, або предмет. Враховуючи незрозумілість ваших вимог, я зараз уточнюю ваш, в зв'язку з чим ви просите відшкодувати вам моральну шкоду, в зв'язку з чим вона, вона була вам завдана, оскільки вимоги про визнання звільнення незаконним не стоїть у вас. Ми не можемо досліджувати ці, ці обставини, якщо ви не заявляєте таку вимогу.
Ваша честь, як я можу заявити вимогу то для того, щоб дослідили, що це було незаконне звільнення?
Так. Позивач, ви юридично не, неграмотна особа, так?
Не освічена на професіональному рівні.
Ні. Не ос- Ви можете звернутися за юридичною допомогою.
Так.
Чому ви не звернулися?
Я зверталась з консультацією,
Так, і що вам сказали?
що я маю можливість змінити предмет позову або е, мої е, звинувачення на протязі всього розгляду справи.
Я вам зачитала ваші процесуальні права
Попер... Я пам'ятаю перед засіданням. Так.
до початку з'ясування обставин справи по суті. Після стадії клопотань, коли все, всі все приєднали, ми, мож, ми розпочинаємо розгляд справи по суті. І ви позбавляєтесь права подавати і докази, і змінювати підставу і предмет.
Це на подальші засідання, засідання, але тільки на, або тільки на ці засідання.
Це на все засідання.
На все сьогоднішнє засідання.
На все майбутнє, і сьогоднішнє, і не майбутнє.
Угу. Я зрозуміла. Чи
Так ось незрозумілі ваші вимоги щодо стягнення моральної шкоди.
мої вимоги базуються на незаконному звільненні.
Чому ви тоді не висуваєте вимогу про е, незаконність вашого звільнення?
У мене в судовому позові вказано, що е, на, на що я базуюся, на, на незаконність, чому
Тобто ви вважаєте цей факт встановлений?
е, факт звільнення.
Незаконності звільнення?
Так, я вважаю, що це незаконне звільнення, але судом воно не встановлено. Я не можу сама довести, що це незаконно, оскільки мені я потребую штатного розкладу, який не надав, не надавав мені відповідач.
Так, в судовому засіданні оголошується перерва. Позивачу Суд рекомендує.